Розподіл комунальної власності має розглядатися у відкритому режимі. Про це Оксана Воротнікова доповіла під час засідання виконкому 4 жовтня. Вона заявила, що готує позови до суду, аби скасувати низку рішень виконкому через недотримання процедури.
Згідно законодавства, згідно статті 6 пункту 5, я вже на цьому наголошую кожен виконком. Це закон України про доступ до публічної інформації. Там чітко сказано, що розподіл комунальної власності повинен розглядатися у відкритому режимі. Тобто це розподіл комунальної власності, це стосується і землі комунальної власності, це стосується і приміщень комунальної власності. Але вже котрий виконком порушується закон. Сьогодні я вже до закону цього принесла ще регламент виконавчого комітету.
В закритих питаннях мають розглядатися рішення, що стосуються опіки дітей. Всі інші питання на розгляд членів виконкому, пояснив під час виступу представник юридичного відділу.
Виконком сам може прийняти рішення про розгляд питань, в тому числі житлових, в закритому режимі. Розподіл комунальної власності і розгляд житлових питань – это не є подобними питаннями. То есть это две разные речи. А это две разные речи, потому что житлове питання, они вирішують і чергу, і надання житла, і все. Это не есть розподіл комунальної власності.
Як зазначив керуючий справами виконкому, в режимі закритих питань розглядаються також рішення, які стосуються військових. Після емоційного обговорення міський голова запропонував після додаткового опрацювання перенести закриті питання до наступного засідання. Виникли суперечки щодо погодження змін та доповнення до програми реформування і розвитку ЖКГ. Оксана Воротнікова, як член виконкому, виступила проти.
Я виступала проти коригування проєкту. Чому? Тому що в 2020 році у нас був проєкт на проведення комунікацій до участків забудови 1-7. Тобто це участки, які надавалися бійцям АТО. Але він благополучно лежав на полиці, цей проєкт, кошти не виділялися на ці роботи, але в програмі цей захід був. Щоб люди розуміли, для того, щоб виділяти кошти на перепроекти, повинен цей захід бути в програмі. Тобто це наші наміри, що ми це будемо робити.
Коли цей захід є в програмі, тоді ми розглядаємо бюджет. І щоб бюджет розглянути, ми повинні зробити проект і побачити, яка вартість цих робіт, розумієте? І тільки після проекту ми повинні виділяти кошти на реалізацію.
Для того, щоб питання було в програмі, його треба внести. Після того, як звернулися до нас сім'ї, чи родичі тих людей, хто чи загинув в АТО, чи, дай Бог, був живий, от, вони зараз там потроху почали будувати там собі будиночки. Але там дійсно там цей мікрорайон, він зовсім не має ніяких мереж. Ще у 2020 році нами було вже сплачено за розробку проєкту. Це мережі водогону, водопроводної і лівньової каналізації та господарчо-фекальної каналізації. Але цьому проєкту вже більш 3 років, він, на жаль, сьогодні вже не відповідає там, так скажемо, цим вже вимогам. Ми будемо розуміти вартість цих робіт і зможемо тоді при формуванні бюджету на 2024 рік вже собі враховувати там суму, яку треба там можна буде витратити на ці потреби для проведення цих робіт.
Питання виділення коштів перенесли на наступне засідання, як і встановлення нового тарифу на послуги комунального ринку. Розширену версію дивіться в програмі «Об'єктив».
Більше часу на презентації варіантів. Голосування за нову назву перенесено. Додатковий час потрібен на підготовку документів та проведення консультативного етапу. Нові дати голосування будуть визначені на засіданні комісії 5 жовтня.
Ми перенесли засідання комісії у зв'язку з тим, що до кінця не готові документи. І ми хочемо, перш ніж виносити на голосування, ще раз зібратися комісією, відпрацювати, і щоб ще хоча б тиждень був для того, щоб можна було презентувати ті назви, які у нас вийшли, ну, ці 12 назв, які у нас вийшли після першого етапу, так би мовити. Тому саме через це ми нічого такого не переносили, ми просто трошечки відтермінували для того, щоб був час людям більше ознайомитись із назвами і із їхніми обґрунтуваннями.
Презентації назв будуть проходити на платформі Южненського телебачення. Автори всіх 12 назв переможниць відбору в зручний для себе спосіб розкажуть про свої варіанти та дадуть відповіді на питання мешканців міста. Це може бути як пряма трансляція, так і запис заздалегідь підготованого тексту.
Те, що стосується тих презентацій, які мають виходити від авторів цих назв, То він, в принципі, вже розпочався. Був минулого четверга в програмі «Про тиждень». До нас прийшли автори назви Оріана або Порт Оріана, і вони вже розповіли. Але через те, що був інтенсивний тиждень, і весь колектив Южненського телебачення був задіяний на заходах, присвячених Дню міста, а також Дню захисника. І у зв'язку з цим охопити всі назви просто не вдалося. Тому я підтримую ініціативу зараз голови комісії пані Олени Баранецької стосовно того, що потрібно перенести не лише з технічних питань, але й через те, що потрібно все ж таки провести повноцінну презентацію тих назв, які були обрані. Ми вже чекаємо всіх тих, хто знайде свою назву у 12 переліках. Можна зателефонувати на студію безпосередньо з 9 години до 18 по номеру телефону 048 42 2 15 81 і звернутися, залишити свій номер мобільного телефону. Наші журналісти з тією людиною зв'яжуться, і ми призначимо зручний для людини час для того, щоб вона змогла підійти до нашої студії і розповісти у зручний для людини спосіб про ту назву, яку вона запропонувала.
Залишити своє питання щодо конкретної назви ви можете в спеціальному дописі або в приватних повідомленнях на сторінках проєкту «Є назва Южному» в Фейсбуці та Телеграмі.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Урок із зірками Олімпійських ігор. 2 жовтня в ліцеї номер 3 АШГ відбувся незвичайний спортивний захід. Завітали видатні українські спортсмени. Це дворазовий олімпійський чемпіон з веслування Юрій Чебан, срібна призерка Олімпіади з фехтування Олена Кравацька та олімпійський чемпіон зі стендової стрільби Микола Мільчев. Стартував захід на стадіоні, де учні та учениці початкових класів виступили у ролі олімпійських кілець та вогню. А на 7 локаціях діти знайомилися з видами спорту.
Було дуже несподівано.
А що ти робив тут?
Я потрогав медаль чемпіона і ще потрогав каною Юрія Чебана.
Мені все дуже подобалося. Я сьогодні попробував зробити колесо, коротше.
А з ким ти сьогодні познайомився, спілкувався?
Я сьогодні познайомився з Юрієм Чебаном.
Мені сподобалась боротьба та гімнастика.
Яким видом спорту ти займаєшся?
Веслування на байдарці. Найбільше Подобається фехтування, гребля та стрільба.
Я отримав нові враження, потримав лодку та все дуже подобалося.
З ким познайомився?
З Юрієм Чебаном та фехтуванням.
Продовжився олімпійський урок в актовій залі школи. Там старшокласники поставили свої запитання зірковим гостям та детальніше дізналися про їхні перемоги та те, чим займаються зараз.
Ми зараз так само продовжуємо допомагати спортсменам. Я безпосередньо знаходжусь в Збройних силах України. В ЦСК ми забезпечуємо роботу нашого спорту, можна так сказати, з цього боку, тому що у нас деякі спортсмени також безпосередньо перебувають на службі. І ми допомагаємо їм також всі ці моменти покращити. Боремось, всі боремось, кожен з нас робить все, що від нього залежить, хто на фронті, хто позаду, допомагає наблизити хоч на міліметр, але наблизити перемогу України.
Поспілкувалися олімпійці із учнями та ученицями і середніх класів. Вже в спортивній залі Юрій Чебан та Микола Мільчев очолили дитячі команди та провели невеличку естафету.
Ми вас дуже любимо, ви саме спортивні, ви саме кращі.
В вашій особистій зараз спортивній кар'єрі як відбуваються справи? Розкажіть, до чого готуєтесь?
До Олімпійських ігор в Парижі 2024.
І як тренер, і як спортсмен.
І як тренер, і як спортсмен.
Олімпійський урок проводиться щороку в межах Європейського тижня. Проєкт має назву «Be Active». Запрошувати видатних спортсменів в авторській школі – регулярна практика.
Дуже сильно переживала за повітряні тривоги, так як ми замахнулись на три частини. Перша частина включала учнів третіх, четвертих та других класів, це початкова школа. Вони були живою олімпійською символікою, 5 континентів, олімпійські кільця, також був олімпійський вогонь, який є одним із символів олімпійських. І переживала, якщо буде тривога, ми будемо цю картинку зупиняти і йти в укриття. Нам вдалося перша частина на стадіоні, також нам вдалося друга частина олімпійського року, де були учасниками учні 11 класів. Потім ми піднялись до спортивної зали, де чекали на нас учні сьомих класів, два сьомих класи. Вони зіграли в активність конвейер School Games.
Наостанок автографи, подарунки та фото. А подивитися детальніше, як пройшов олімпійський урок ВШГ, ви можете у програмі «Життя міста».
Новими хризантемами прикрасять головну площу міста та парк повний скульптур. Комунальне підприємство «Екосервіс» закупило близько 180 кущів квітів. Хризантеми придбали чотирьох відтінків. Зелені насадження висадять на місцях зламаних чи вирваних квітів, зазначають комунальники.
Квіти купили, тому що побачили, мабуть, що в нас тут дуже багато зламаних квітів, старі і потребує заміни. Поки що ми їх не дуже бачимо, вони ще не відкриті, ці квіточки. Будуть через днів 10 вони розквітнуть, і тоді ми будемо бачити, якого вони кольору.
Зламані квіти працівники екосервісу не викидають, їх розсаджують в інших скверах міста. На придбання кущів з міського бюджету було виділено близько 20 тисяч гривень. Відмовилися цього року на підприємстві від висадження дерев. Гроші, які були закладені на озеленення, не витрачатимуть, повідомив Андрій Горівенко, директор КП «Екосервіс».
Це моя ініціатива була, бо в рамках програми озеленення ці кошти були виділені в 2020 чи 2021 році. Це був ще мирний час, але зараз йде війна, і я вважаю, що бюджет, ну, ми потрібні якось так його акумулювати не на те, що нам потрібно загальне, а буде перемога, буде дерева. Це було 195 тисяч гривень. Ці кошти будуть повернені в бюджет громади. І сподіваюся, що вони будуть розподілені на більш потрібні речі.
Розширену версію інтерв'ю дивіться у програмі «Життя міста».